Давайте знайомитись. Бренд YASNO, постачальник електроенергії та газу для трьох з половиною мільйонів побутових та бізнес-клієнтів, партнер в будівництві сонячних станцій, експерт з енергоефективних рішень. На сьогодні ми представлені в трьох регіонах для побутових клієнтів і на всій території України для бізнес-клієнтів. Маємо п'ять мільйонів звернень на рік в контактні центри, ми ма-, ми маємо їх чотири. Мене звати Марія Руденко, більше п'ятнадцяти років також вже такий досвід досить немалий в сервісі і в обслуговуванні. Тут не буду дуже залишатись. Сьогодні ми цілий день розмовляємо про штучний інтелект і про людей. Я не виключення, тому, звісно, коли на горизонті з'являється якийсь новий інструмент, в даному випадку це штучний інтелект, він безумовно стає мейнстрімом, він, всі е, намагаються з'ясувати, а де ж він буде корисний для мене, а що ж можна ще зробити. На сьогодні ми вже е, маємо, ми, я маю на увазі е, всю галузь, да, е, дуже багато інструментів для автоматизації, для зниження витрат, для підвищення ефективності. Дуже багато інструментів, які можна застосовувати. І, звісно, на іншій, на іншій стороні вагів завжди у нас є люди, є складність виконуваних робіт, є зниження популярності роботи в контактному центрі, є вищі очікування наших клієнтів від сервісу, який ми впроваджуємо. І, звісно, на оцих вагах завжди залишається, а що ж можна зробити, а що треба зробити, а де ми можемо бути кращими. На сьогоднішній день в контактний центр YASNO звертаються клієнти здебільшого з питаннями передати показання лічильників, з'ясувати щодо розрахунків, оплат, звіряння, можливе питання по відновленню електроенергії після відключення за боргів. На жаль, зараз повернулись питання щодо графіків відключення. Звісно, тут можу додати тільки, що ми їх, як YASNO, не формуємо, але ми несемо таку місію інформувати якомога більше людей про, про те, де можна їх дізнатися, що можна з ними робити, але що маємо, то маємо. І це, і всі ці виклики перед нами стоять, навіть не дивлячись на воєнний стан. На поточний момент вже сімдесят шість відсотків голосового трафіку відпрацьовуються Д Т М F I V R. Ми не маємо на поточний момент ніякої Ен Ел Ю. У нас є боти, є особистий кабінет, є дуже багато звернень клієнтів, які не звернень, а запитів клієнтів, які відпрацьовуються самостійно, без оператора. І тому постає питання, а що ж ми можемо ще зробити? А чи є в нас взагалі якийсь фронт, який ми можемо де ми можемо ще покращитися взагалі, чи можемо ми десь у себе застосувати штучний інтелект. Що у нас є зараз? У нас є генеративний штучний інтелект, у нас є запити клієнтів в чаті. Звісно, в чаті, да, трішки дешевше щось практикувати, ніж в голосовому каналі. У нас є база знань з інструкціями, є трохи ресурсу в дві з половиною ай ті технічного спеціаліста, є бажання впровадження. І є, звісно, таке ж теж очікування, що є штучний інтелект, всі ж їм там, да, користувались, він такий вау-ефект призводить. І, звісно, всі ми знаємо, що вже такі, да, з'явились вислови не загуглити, а от що каже чат джі пі ті. Тому, звісно, теж думаємо, як же ж це можна дослідити. Сьогодні вже питали, да, хто користується, хто не користується взагалі чатом джі пі ті, Gemini, Copilot, там ще їх дуже багато. І я би хотіла, щоб зараз перше питання три шість, здається, да, трішки вас попитати, тому, будь ласка, зайдіть до бота, до голосування. В якому процесі ви би реалізували штучний інтелект у вашому контакт-центрі або компанії? Самообслуговування клієнтів, аналітика мови, резюме, діалогів, контроль якості, управління навантаженням та планування, підтримка операторів, можливо, це спрощення інтеграції з іншими системами або якийсь інший варіант. Так, поки що всі, більшість, скажімо так, да, хотіли б реалізувати або розглядають мовну аналітику і підтримку операторів. Інтеграція з іншими системами і планування. Дуже цікаві ідеї. Я дуже сподіваюся, що ну, сьогодні ми дуже багато говорили про мовну аналітику, і я сподіваюся, що в наступні рази ми щось почуємо інші кейси і про управління навантаженням так само. Дякую вам дуже за ваші відповіді. Отже, на самому старті нашого проєкту ми вирішили, що ми на клієнта безпосередньо нашого штучного інтелекту відправляти, виставляти не будемо. Його основна мета – допомогти нашим операторам, спростити їм життя, можливо, десь навіть такі найсильніші наші очікування, да, рожева якась мрія – це знизити плинність, реально допомогти. Тому основними такими завданнями для штучного інтелекту було виокремлення основного запиту клієнта, підказка людською мовою в tone of voice. Він це вміє, і ми знаємо, що він це дуже добре вміє робити. Проаналізувати емоційний стан клієнта, категоризувати його по типам, ну і, звісно, категоризувати запити клієнтів для того, щоб в майбутньому, можливо, все ж таки нам це вдасться, щоб не оператор вносив, да, тематику звернення, а прямо напряму, можливо, це було робити без залучення клієнта.
І що ж, чим відрізняється бот від штучного інтелекту? Да, ми всі е, маємо в своєму арсеналі досить багато інструментів. Це база знань, статті, відео, інструкції на сайті, все що завгодно, ми це вже пройшли, воно є як вже must-have, да, якийсь на сайті. Бот без штучного інтелекту, що він може зробити? Він, якщо клієнт напише нам, да, запит «я не можу зрозуміти, звідки такий рахунок за світло», то бот зазвичай надасть перелік якихось напрямків, що йому треба зробити, кнопками обрати, да, там десь більш розгалуджені зможуть текстом відповісти, але, як правило, це фіксовані якісь відповіді. Що ж зробить помічник зі штучним інтелектом? Звісно, він розпізнає емоційне напруження в цьому запиті, він витягне якусь історію попередніх оплат і надасть відповідь: розумію, що це може викликати роздратування, давайте я вам допоможу. І піде далі. Да? На поточний момент наш штучний інтелект для оператора збирає останні показання лічильника, оплату, навіть якщо її немає ще в білінгу, тому що клієнт її пару хвилин назад створив в мобільному застосунку. Звісно, є якийсь час на оновлення цієї інформації, але оператор чату побачить це одразу. Зонність лічильника, чутливу якусь інформацію щодо відключення, можливо. Він генерує звернення, скажімо так, текст відповіді. Все це в одному діалозі, приблизно це виглядає отак. Автоматичний збір інформації, да, ми бачимо першим повідомленням одразу ж в тексті з клієнтом. Отут ми бачимо конкретно оцю, оцю відмінність, це вже підказка нашому оператору. Це відмінність від простого бота, він конкретно бачить, да, і вже в tone of voice надає якусь підказку оператору. І в даному випадку навіть суха відповідь, вона вже буде корисна, тому що оператору не треба нікуди ходити, він вже тут бачить, може скопіювати собі, відправити клієнту. Я попрошу друге питання. Які у вас основні побоювання при впровадженні штучного інтелекту? Та чи є вони взагалі? Можливо, нема нікого. Помилки та якість відповідей, складність інтеграції, вартість, недовіра клієнтів та операторів в тому числі, втрата контролю над процесом або немає ніяких побоювань. Помилки. Всі бояться помилок або якості. І недовіра. Ну, прям лідер, лідери, да, мабуть, два е, видимі відповіді, да, помилки і недовіра. Так, що ж ми побачили через чотири місяці після старту проєкту? Запити до наших операторів реально складні. Вони не прості, прості в нас вже є або в самообслуговуванні, або в сервісах, в сервісах самообслуговування. І недостатньо клієнту просто створити, скормити йому базу знань. От, на тобі, навчись, от тобі інструкції, навчись і відповідай. Цього недостатньо. Він е, дуже розумний, давайте чесно, відверто казати, він дуже багато чого знає, і це теж є його проблема, тому що він, е, це горе від розуму, да, як то кажуть, він е, намагається скрізь допомогти навіть тоді, коли він не впевнений. Пам'ятаєте всі, мабуть, да, цю історію про мариновані свинячі крильця? Оце прям про це, це туди. І е, да, він клієнт-орієнтований, user-інтерфейс, ми дізнались, також у нас не дуже досконалий для того, щоб використовувати його разом зі штучним інтелектом, але була і така гарна історія. Ми е, зрозуміли, що ми можемо дуже швидко через ті самі канали оператору подати е, якусь цю інформацію з білінгу або з мобільного застосунку. Це те, що ми не закладали з самого початку, але воно виявилось дуже класне, просте і е, іноді швидше його реалізувати, ніж е, там, допрацьовувати сі ар ем, наприклад. Звісно, після наших цих викликів ми, нам потрібно було зробити, оновити і зробити, в принципі, нову базу знань конкретно для штучного інтелекту, навчати його на, на реальних кейсів. Більше, ну, близько десь шести тисяч кейсів ми з ним пропрацювали, наші оператори приймали в цьому активну участь, і не тільки оператори, відбувалось маркування, навчали його майже на ідеальних кейсах, тому що мені треба ж показувати якраз класні приклади. Але головним завданням було навчити штучний інтелект мовчати. От прям мовчи, не знаєш, нічого не кажи, промовчи, але ж воно ж дуже розумне, воно хоче допомагати. Тому я не знаю, що робили наші техніки, технічні спеціалісти, як вони там з ним колдували, але вони це реально зробили, і це стало дуже допомагати нашим операторам. Що ми маємо зараз? Маємо зараз тридцять тисяч чатів на місяць, по вісімдесяти п'яти відсоткам діалогів вже формується оця швидка інформація з даними з білінгу, яка допомагає. По п'ятнадцяти відсоткам, ніби лише, але аж це цілих п'ятнадцять відсотків, формується текст-підказка, саме текстова підказка для оператора, яку він може використати. І в тринадцяти відсотків всіх чатів він її використовує. Також додатково ми помітили, що близько одного відсотка покращився у нас сі ес ай. Звісно, це не тільки з цієї причини, це комплекс заходів, але у нас пропали такі якісь коливання, просідання, дійсно покращився результат. Тому зараз наш, наш штучний інтелект не заважає, збирає автоматично дані, але він не замінює оператора, а допомагає. З реального фідбеку, який ми дізнались, скажімо так, да, ну, в принципі, там один з друга відповідь по вазі щойно на питання була там недовіра оператора.
Так от, спочатку наші оператори дуже скептично ставились до цієї історії, тому що, ну, дійсно, ми трішки їх, ну, штучний інтелект їм заважав. Він створював додатковий білий шум такий в чаті. Да? Ми щось від них хочемо, на них тестуємо, звісно, вони не дуже цьому раді, але ми тиждень до тижня ми допрацьовували, да, змінювали щось, покращували. Ми їх слухали, ми дослухались до їх пропозицій і, врешті-решт, маємо те, що маємо на зараз. Да? Не, не ідеальний, звісно, помічник, але те, що в поточному стані є. І в один з таких моментів щось пішло не так при черговому оновленні моделі штучного інтелекту, щось пішло не так. І ми вимушені були відключити нашого помічника майже на півдня. Ну і тут, ви, я думаю, здогадуєтесь, що, що понеслося. Оператори вимагали повернути його назад, вони сказали, що ні, нам він повинен, він, він нам дуже потрібен, він вже допомагає. І саме тут ми зрозуміли, що ми на вірному шляху. Да, він не ідеальний, але він допомагає, оператори вимагали його назад. Тому що коли запитуєш них напряму, то вони ж згадують саме там все те, що він не так робить, він не те робить, і саме такі, да, якісь погані вчинки, скажімо так. Тому, але такий був реальний фідбек ми отримали. Наша мета – створити розумного асистента, не замінити людину і не просто робота. Тому, звісно, попереду у нас стоять ще до навчання штучного інтелекту, збільшення частки використання, резюме, звернення в кінці діалогу. Це у нас було навіть, да, там в самому початку на проєкті задача, але трішки фокуси змінились. Оцінка якості підказки операторам, це у нас також в роботі, і оцінка емоційного стану. До цього ми фокус трішки змінили, але, тим не менше, з проєкту не винес, не, не викинули. Історія, YASNO, це не кінцева е, історія, це історія розвитку. Ми не боїмося експериментувати. Штучний інтелект, як ми з'ясували, це не чарівна паличка, це помічник, це під, під, е, інструмент, який підсилює е, людину. Тому починайте, тестуйте, але головне знайти ту е, нішу, ту зону потреби, яка потрібна саме вам, яка допоможе бути ефективними і покращувати сервіс. Дуже вам дякую за увагу. Сподіваюсь, що трішки доповнила уявлення щодо можливих кейсів або де можна реалізувати. Тому натхнення вам та успіхів. Дякую.